У 2010 році близько 5 до 13 мільйонів тонн пластику потрапляло в океан щороку. У 2025 році близько 11 мільйонів тонн пластику щороку потрапляє в океан, а від 19 до 23 мільйонів тонн – у водні екосистеми загалом. У 2035 році в океан може потрапляти до 25-30 мільйонів тонн пластику щороку. Я бачу, як тоне краса, загорнута у ваші пакети. Ви називаєте це прогресом, а я – повільним самогубством. Зупини пластик, поки він не зупинив життя.